Вже не вперше спортивні змагання у Надвірній проходять під патронатом Української православної церкви Київського патріархату. Цього разу за кубок області змагалися юні самбісти.
Під звучання спортивного маршу в зал Надвірнянського спорткомплексу урочистим парадом війшли юні самбісти і дорослі спортсмени. Парад приймав головний суддя змагань, заслужений тренер України Євген Боднарук.
Ми проводимо чемпіонат області із боротьби самбо серед спортсменів дев'яносто восьмого — двохтисячного року народження під патронатом Надвірнянського деканату Української православної церкви Київського патріархату.
Юних спортсменів із початком змагань привітав директор СДЮШОР Тарас Вінтоняк, який з приємністю відзначає про солідну кількість змагань на базі школи.
Сьогодні у нас відбувається одночасно два змагання. Це чемпіонат області серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — двохтисячного років по самбо, Кубок області по самбо. І ці змагання у нас є відбір до чемпіонату України, де наші діти обласні будуть відбиратися і їхати на цей чемпіонат.
Оптимістичне слово юним самбістам висловили головний спеціаліст відділу у справах сім'ї, молоді і спорту ер де а Олександр Курилюк і заступник голови районної ради Ігор Песклинець, які підкреслили, в спорті поразок не буває.
Ну, в першу чергу хочу привітати дійсно з вашим професійним святом Днем працівників фізичної культури і спорту. Всіх тренерів, всіх, хто своє життя присвятив розвитку спорту, всіх, хто присвятив своє життя вихованню наших спортсменів, підготовці їх до змагань, тому що про державу нашу в першу чергу знають по наших тих спортсменах видатних, які прославляють нашу Україну.
Синьо-жовтий прапор змагань під звучання державного гімну України підняли кращі спортсмени Алла Бегеба та Іван Пилип'як, призери чемпіонатів України.
На Україні по дзюдо ставав другий, на Україні став другий і по самбо третій. Зараз буду готуватися по самбо відбірково на Євразійські ігри. Звичайно, хотів добратися до Олімпійських ігор, але спочатку треба починати з малого, щоб дойти і дойти.
Чемпіонат області по самбо та Кубок області серед дорослих традиційно проходили у напруженій боротьбі. Поміряти своєю спортивною майстерністю із вихованцями Надвірнянської СДЮШОР всі команди області вважають за честь. Бо завжди виграє від цього спорту України висока мораль і духовність юних спортсменів, так вважає отець Олег Траско, який прибув на змагання із словом благословення.
З огляду на сучасні події, ми повинні завжди пам'ятати про те, що життя не зупиняється. І ось ці змагання, які сьогодні проходять під патронатом Надвірнянського деканату Української православної церкви Київського патріархату, вони також дуже важливі, тому що якщо діти будуть відчувати вплив церкви в своєму житті, з'єднання з Богом, то вони, незважаючи на свої такі фізкультурні вподобання, вони завжди будуть залишатися людьми, вони будуть бути, будуть добрими друзями, вони будуть добрими дітьми перед своїми батьками і, зрештою, вони будуть добрими захисниками нашої батьківщини.